Привіт! Хм, яка несподівана тема, чи не так? Велика сміттєва тихоокеанська пляма. Попереджаю, сьогодні буде багато негарних фото та відео. Про всяк випадок. До речі, сьогодні п'ю каву, яку ви зазвичай не бачите, в ось такому силіконовому горнятку. Думаю, трошечки пізніше ви зрозумієте, для чого воно було потрібно. Поговоримо не тільки про людську діяльність, але й дотично про географію, а точніше про циркуляцію атмосфери та океанічних течій. Якимось же чином ця пляма все ж таки сформувалась. Вперше про цю пляму заговорили в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році після досліджень, які вчені провели біля берегів Аляски. Три роки вони досліджували вміст дрейфуючого пластику в поверхневих водах північної частини Тихого океану і дійшли до висновку, що в окремих областях накопичується надмірно багато сміття. На ці області напряму впливали океанічні течії. Тому вчені цілком логічно припустили, що подібні скупчення сміття можуть бути і в інших регіонах Тихого океану. Океанічні течії рухаються так, що всередині утворюються райони абсолютно спокійної водної поверхні, де може концентруватися сміття і жити своїм життям. Ці широти називаються кінськими або штильовими. Зони антициклонів з майже невідчутними вітрами і частими штилями між тридцятим — тридцять п'ятим градусом північної та південної широти. З назвою штильові широти більш-менш зрозуміло, але чому кінські? Насправді це дуже сумна історія. В шістнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, коли мореплавство було виключно вітрильним, кораблі, які потрапляли в ці широти, могли стояти на одному й тому самому місці дуже довго. Настільки довго, що їм банально не вистачало їжі та води. А тому коней, яких перевозили з Європи до Нового світу, викидали за борт, для того, щоб зменшити вагу корабля і вітер міг його якось зрушити з місця. Ось звідти і назва кінські широти. Під приціл досліджень, звідки тут з'явилося стільки сміття, потрапила північно-тихоокеанська система течій. Але це було лише припущення, яке ще потребувало доказів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році американський океанолог та досвідчений яхтсмен Чарльз Мур, повертаючись додому після змагань, заявив, що натрапив на величезну ділянку в океані, яка була заповнена плаваючим сміттям. Явищу одразу дали назву «Східна сміттєва пляма» і розпочали активно вивчати. Отже, Тихоокеанська пляма плаває між сто тридцять п'ятим та сто п'ятдесят п'ятим градусом західної довготи та тридцять п'ятим — сорок другим градусом північної широти. Це орієнтовно між Гаваями та Каліфорнією. Її загальну площу оцінюють по-різному, але <laughs> найоптимістичніші оцінки – це сімсот тисяч квадратних кілометрів. А це на одну п'яту більше, ніж територія України. За останніми дослідженнями називають жахливу цифру у один і шість мільйонів квадратних кілометрів, а це вже три Франції.
До кінця розмір плями ще не визначений, адже це не означає, що на поверхні океану не буде вільного від пластику місця, як, наприклад, в деяких річках Азії, і можна неозброєним оком побачити цілий сміттєвий острів. Великі пластикові уламки – це рідкість. Основна частина сміття – це дрібний пластик розміром в декілька сантиметрів, який іноді підтоплений та знаходиться трошки нижче водної поверхні. Саме тому всю пляму не видно з літаків або супутників. Для її дослідження використовують літаки зі спеціальними локаторами. Є ще одна проблема визначення площі плями. Невизначеність ступеню концентрації сміття в світовому океані, тобто немає ось цієї межі, після якої можна сказати, а ось це точно перевищення. Ось тому не можуть твердо оцінити площу ураженої ділянки до сих пір. Ви просто собі уявіть, підрахували, що кожен рік у світовий океан потрапляє вісім мільйонів тонн пластику. І хто найбільше бере в цьому участь? Даю вам три секунди на подумати. Звичайно, це Китай. тридцять відсотків всього об'єму сміття – це саме Китай. два і чотири мільйонів відходів щорічно. США отримали в цьому антирейтингу двадцяте місце. Таким чином, Тихий океан оточений країнами, що генерують величезну кількість різного виду сміття. Китай виробляє, США споживає. Звичайно, ми не списуємо з рахунку і інші держави Тихоокеанського кола. Океанічні течії Тихого океану роками без зупину збирають сміття через свою циркуляцію, через що в північній частині океану сміття біля берегів Північної Америки, Китаю, Японії захоплюється потоками поверхневих течій і переміщують їх до центру. До речі, мусимо визнати, вісім мільйонів тонн – це хоч і вже дуже багато, але якби в світовий океан потрапляло все сміття, яке генерує людство, то океан був би суцільною сміттєвою плямою і виглядав би ось так. вісім мільйонів – це лише три відсотки щорічних відходів. Тобто ми з вами кожен рік генеруємо двісті сімдесят п'ять мільйонів тонн мотлоху. Вчені порахували, що якщо усе це взяти і розпихати в поліетиленові пакети, то ними можна буде заставити абсолютно всю берегову лінію планети. В дві тисячі чотирнадцятому році вчені вирішили дослідити, що саме викидають люди і з чого може, власне, складатися сама сміттєва пляма. І зробили це в тисяча п'ятсот сімдесят одній точці по всьому світовому океану. Виявилося, що сорок шість відсотків – це викинуті рибальські знаряддя на кшталт буйків та сіток. вісімдесят відсотків мотлоху надходить з суші, а інше викидається з палуб кораблів прямо у відкритому морі. Сміття збирається біля пристаней, у портах, гаванях, витікає в світовий океан з річок та зливових каналів. В самому морі воно з'являється завдяки рибальським та вантажним суднам і стаціонарним платформам. Розмір сміття може варіюватися від розміру рибальських сіток до мікрогранул, що утворюються після косметики, від засобів для прибирання, після розмиття пластику тощо. До плями віднеслися з більшою серйозністю, коли в дві тисячі одинадцятому році відбувся великий Тохокуцький землетрус і величезне цунамі в Японії, пам'ятаємо Фукусіму.
Коли в океан віднесло величезну кількість великих предметів, великого сміття, навіть кораблів, які повідривалися від берегів. Тепер вони також дрейфують разом з тихоокеанською сміттєвою плямою десь в центрі океану. За допомогою комп'ютеру змоделювали рух гіпотетичних шматочків сміття. Таким чином вияснили, що уламки, які дрейфують від західного узбережжя США, спочатку допливуть до Азії, а потім років через шість знову повернуться в США. Сміття із східного узбережжя Азії мандруватиме до США набагато менше – близько року. На жаль, пластику ми за короткий час з вами виробили занадто багато. Дослідження дві тисячі сімнадцятого року виявило, що з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого людство випустило товарів на дев'ять мільярдів тонн пластику, з яких сім мільярдів тонн більше не використовуються за призначенням. Не всі сім мільярдів дожили до наших днів. дев'ять відсотків було перероблено, дванадцять відсотків спалено, що теж не дуже добре для атмосфери. Але решта... Решта п'ять і п'ять мільярдів тонн десь або плаває, або десь лежить. Тому не дивно, що абсолютно в кожному океані знайдуться такі сміттєві плями. До речі, в північній частині Тихого океану сформувалося десь приблизно три таких сміттєвих острови. Але є ще ж і південна частина. Приміром, таку сміттєву пляму знайшли біля берегів Чилі. Якщо негативні наслідки від пластику людина поки що, поки що бачить тільки візуально, то для тварин це вже стосується безпосередньо їх життя та здоров'я. Найчастіше тварини, коли бачать пластик, вони вважають його їжею, що тільки не знаходили в шлунку морських тварин та птахів або на них. Такий наслідок цілком очікуваний, тому що в деяких регіонах Світового океану концентрація мікропластику перевищувала в сім разів за концентрацію зоопланктону. Зараз я вам покажу декілька жахливих фото, як пластик впливає на тваринний світ. На цьому фото лелека повністю заплуталась у поліетиленовому пакеті. Це фото знято на звалищі в Італії, і цей лелека – справжній щасливчик, бо фотограф зміг його звільнити. Це фото довгоголової морської черепахи, яка застрягла в риболовній сітці. Вона ще могла підпливати до поверхні, щоб висовувати голову і вдихнути повітря. В іншому випадку вона б давно померла, якщо б, наприклад, сітка зачепилася за щось на дні. Цю черепаху також врятували. Морські коники, щоб рухатися разом з морськими течіями, зазвичай чіпляються хвостом до водоростей. Але тут коник причепився до пластикової гігієнічної палички. Чи є в людства можливості очистити те, де ми самі насмітили? Як мінімум, ми намагаємося це зробити. Тестуючи різні пристрої для дослідження, одночасно займаються і очищенням океанічних вод. Наприклад, у дві тисячі дев'ятому році при тестуванні таких пристроїв Інститутом океанічних подорожей вилучили до п'яти тонн пластику. Але в порівнянні з загальною кількістю сміття у Світовому океані це дуже мало. Щоб привернути увагу до цієї проблеми, британські активісти в дві тисячі сімнадцятому році організували цілий рух, щоб визнати цю сміттєву пляму в Тихому океані сто дев'яносто шостою державою світу. Петицію навіть відправляли в ООН, І її підтримали підписами більше ста тридцяти тисяч людей. Це набуло розголосу, бо ініціативу підтримали відомі люди. сорок п'ятий віце-президент С Ш А та нобелівський лауреат Альберт Гор навіть погодилися стати першими громадянами нової держави. Для майбутньої нової країни розробили свій дуже оригінальний та зрозумілий прапор – біло-блакитний з пляшкою, яка ніби тоне у воді. Валюта називалась би Мотлох, а згодом створили дизайн для поштових марок та паспортів держави під назвою Сміттєві острови. Пляму намагаються очистити. До липня цього року, дві тисячі двадцять другого, компанія The Ocean Cleanup повідомила, що вони витягли з Тихоокеанської сміттєвої плями перші сто тисяч кілограмів пластику. Тобто це сто тонн. Якщо цікаво, то збір океанічного бруду виглядає ось так. Систему Ocean Cleanup розробив нідерландський винахідник Боян Слат. Фактично, це довжелезний гнучкий поплавок довжиною близько шестисот метрів, який має форму літери Ю. До системи знизу прилаштована сітка, яка збирає сміття різних розмірів. Потім до поплавка підпливають судна, забирають сміття та вивозять. Система рухається зі швидкістю до семи з половиною кілометрів на годину. Компанія The Ocean Cleanup планує запустити шістдесят поплавків в різних точках Тихоокеанічної сміттєвої плями, адже вони мають на меті очистити п'ятдесят відсотків Тихоокеанічної плями за перші п'ять років та майже повністю її прибрати до дві тисячі сорокового року. За десятиліття ця сміттєва пляма стала новим домом для багатьох морських тварин. На жаль, в них просто не було вибору. Але є одне але. Деякі з цих видів, які оселилися на плаваючих предметах на поверхні океану, взагалі-то живуть в прибережних зонах, і зараз вони знаходяться дуже далеко від свого звичного ареалу. І це дуже дивно. Приміром, деякі види тварин з японських островів під час цунамі дві тисячі одинадцятого року знайшли живими на дрейфуючих предметах біля берегів Гаваїв та навіть Північної Америки. Тут ще постає проблема, чи не будуть ці види, які потрапили в неприродні для себе місце, загрожувати існуванню місцевої фауни. Я вам залишу в описі під відео посилання на мапу, де можна роздивитися концентрацію сміття в Світовому океані. Насправді, в останній час відбувається дуже багато відкриттів, нових формул, нових матеріалів. В тому числі пластику, який, наприклад, може розкладатися у воді або робити це просто швидше, аніж за чотириста років, як це робить звичайний пластик. Роки чотири тому студент Ісландської академії мистецтв Арі Йонсон винайшов пляшку з агар-агаром. Це перероблені водорості. Поки в пляшці знаходиться вода, існує і сама пляшка. Але як тільки воду випили, пляшка починає швидко розкладатися. Агар-агар – це рослинний аналог желатину, тобто за бажання пляшку навіть можна з'їсти, якщо ви трохи дивний та вам подобається смак морського холодця або желе з водоростей. Кажуть, що у такої пляшки є мінус, вона нестійка, її форма тримається тільки допоки всередині є вода. Але тепер просто подумайте, як часто ви повторно використовуєте пластикову пляшку після того, як ви вип'єте воду?
А тепер подумайте, скільки ви викинули таких пластикових пляшок після того, як використали її. Тобто, чи потрібна вона вам взагалі після використання? Саме тому я не вважаю це мінусом. Ще один геніальний винахід від британки Люсі Г'юз. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона готувала свою дипломну роботу і винайшла пластик з риб'ячої луски, який, звичайно, також розкладається. Матеріал Marinatex виборов винагороду з тисячі сімдесяти семи учасників з усього світу. Новітній пластик Люсі Г'юз, на відміну від більшості останніх створених матеріалів, розкладається за звичайної температури. двадцять сім відсотків відходів від виловленої риби людство взагалі ніяк не використовує. Це ще один величезний крок до безвідходного виробництва. Люсі Г'юз сподівається, що її винахід можна буде використовувати хоча б для того, щоб замінити ті пакети, якими люди користуються кожен день, наприклад, в крамницях, купляючи овочі, фрукти або пакети під випічку. Ще один британець, хімік із Лондона, винайшов пляшку, яка повністю розкладається за два-три тижні. Формулу він, звичайно, не каже, можливо, це і правильно, він, мабуть, хоче запатентувати свій винахід, але з відкритої інформації знаємо, що пляшка складається з декількох шарів. Перший шар – щось на кшталт паперу, а внутрішня оболонка водонепроникна і розкладається одразу після руйнування першого шару. Винахідник Джеймс Лонкрофт каже, що при цьому пляшка води за рахунок нового матеріалу здорожчає лише на п'ять пенсів. Як ви можете самі побачити, таких винаходів зараз відбувається дуже багато. І головна проблема, головне питання постає в тому, щоб хтось взяв на себе відповідальність та почав виробляти хоча б щось із цього масово. Що кожен з нас може зробити, щоб пластику в нашому житті стало менше? Окрім очевидного, що треба заміняти ось ці пластикові маєчки, в які ми кладемо в магазинах крупи, овочі, фрукти, на багаторазові мішечки. До речі, хочу нагадати невдоволення багатьох українців, коли в нас ввели нові правила від держави, що за всі ось ці пакетики, маленькі маєчки, за все це тепер треба платити, і вони тепер не є безкоштовними. Я пам'ятаю, що тоді можна було майже в кожен окремий пакетик покласти один овоч. Нащо це взагалі було треба? Побачила багато критики в інтернеті нашого уряду, і причини називали різні, що це просто бажання збагачення нашого уряду, і ніхто не подумав про те, що це реально треба для того, щоб зменшити кількість пластику. За даними ООН, людство щохвилини використовує близько одного мільйони одноразових поліетиленових пакетів. Це, слабо кажучи, не дуже добре. Тож, я сподіваюся, що після цієї інформації, після тих кадрів, які я показала, більше питань щодо цього не буде. І, до речі, напишіть в коментарях, чи були ви такою людиною, які критикували владу за те, що ми тепер платимо за одноразові пакети в магазинах? Чи змінили ви своє ставлення до цього? Отже, що рекомендують звичайним людям? Я вам приведу в приклад декілька простих кроків перших, які може зробити кожна людина для початку, щоб ви не подумали, о боже мій, як важко, і взагалі це все закинули. Тому Звертайте увагу та надавайте перевагу тим виробникам, що використовують перероблену упаковку для своїх продуктів. Наприклад, косметичні бренди часто пишуть на флаконах про це. Але ще краще, щоб не купувати шампуні в пластикових пляшках, можна придбати мило шампуні, які зберігаються без поліетилену та пластику. Придбайте собі силіконове горнятко для багаторазового використання, щоб просити зробити каву в кав'ярнях саме в ньому. Та відмовляйтеся від пластикових соломинок до напоїв. Те саме стосується пляшки для води. Носіть з собою спортивну. Замість пластикових щіток можна спробувати купити один раз бамбукову, а раптом вам сподобається більше. Використовуйте святкові кульки тільки в крайньому випадку, ну якщо вже дуже хочеться. Але загалом резина з цих кульок може доставити багато неприємностей живому світу. А, до речі, забула вам нагадати, що саме тому я сьогодні п'ю з такого горнятка, а не зі своєї звичайної чашки. Тихоокеанська сміттєва пляма не єдина в своєму роді, адже кожен океан має свою забруднену територію. Найзабрудненішим вважають Тихий океан. Найчистішим, але також забрудненим Атлантичний. Але з Тихим не зрівняється жоден з них, тому ми на прикладі його сьогодні і обговорювали цю проблему. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Сьогодні я сподіваюся, що воно було для вас дуже корисним. Кожен зробив для себе якісь висновки, можливо, щось змінить в своєму житті. Я також буду намагатися це зробити, тому що якщо так подивитися зі сторони, то ми дуже багато пластику генеруємо, просто з нічого. Можна цього всього уникнути, насправді, якщо трошечки докласти зусиль. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео, написати якийсь коментар, скинути іншим людям, щоб вони його побачили. Дуже вам дякую за підтримку мого каналу. Всім новеньким привіт, дуже рада вас тут бачити. А також не забувайте підписуватись на мій Instagram, Telegram, а також TikTok. Всі посилання для цього будуть під відео. Якщо бажаєте підтримати мій канал матеріально, також всі посилання будуть трошечки нижче. А я буду з вами прощатися і до наступного відео. Бувайте!